У маленькому містечку, де час ніби зупинився серед старих лип і вузьких вуличок, Тарас і Соломія були тими, на кого дивилися з захопленням і теплом. Їхнє кохання здавалося непорушним, наче вирізьбленим у граніті. Він, високий, із суворими рисами обличчя і поглядом, у якому поєднувалися впертість і ніжність. Вона ще тендітна, з довгими каштановими косами, що завжди вислизали з зачіски, і посмішкою, яка могла розтопити будь-яке серце. Вони були протилежностями, але разом створювали гармонію, якій заздрили навіть ті, хто не вірив у кохання. Їхня історія почалася 5 років тому в затишній кав'ярні на головній площі. Тарас, змучений після зміни на СТО, зайшов випити кави і випадково зачепив ліктем альбом дівчини за сусіднім столиком. Чорнило розтеклося по її начерках, ескізах пейзажів і портретів. Він почав вибачатися, червоніючи, мов школяр, а вона, замість того, щоб розсердитися, розсміялася. «Тепер вони оживають», – сказала Соломія, показуючи на плями. Цей сміх Тарас запам'ятав назавжди. Вони зустрічалися, зближувалися, вчилися бути разом. Тарас був прямолінійним, часом різким, але його щирість і відданість підкорювали. Соломія, навпаки, була чутливою, з душею, повною світла і тіней. Вона могла годинами малювати або мовчати, дивлячись у вікно, а він дивився на неї і думав, як мені пощастило. Одного разу, через півроку після знайомства, на вечірній прогулянці вона взяла його за руку і тихо сказала: «З тобою мені спокійно». Ці слова стали для Тараса обітницею, що він ніколи її не відпустить. 4 роки вони будували своє життя. Жили в маленькій орендованій квартирі, де на підвіконні стояли вазони з квітами, які Соломія забувала поливати, а Тарас потай рятував. Відкладали гроші на власне житло, мріяли про подорожі, допомагали рідним. З весіллям не поспішали. Тарас вважав, що штамп у паспорті нічого не змінить, а Соломія хотіла, щоб усе було по-справжньому, щоб мить стала їхньою вічністю. Освідчення сталося на озері, під зорями. Вони втекли туди на вихідні, зняли маленький будиночок біля води. Увечері, босоніж на березі, Тарас раптом зупинився, дістав із кишені перстень, простий, без надмірностей, як усе, що він робив. «Соломіє, ти станеш моєю дружиною?» – запитав він, і голос його затремтів. Вона заплакала, кивнула, кинулася йому на шию. Хвилі шуміли, зорі сяяли, і в ту мить здавалося, що їхнє щастя незламне. Але життя, як відомо, любить випробовувати навіть найміцніші обіцянки. Весілля готували майже рік. Соломія мріяла про щось тепле, майже сімейне, жодних величезних залів чи крикливих прикрас. Вона обрала садибу за містом, оточену дубовим гаєм, із дерев'яною аркою, увитою білими трояндами і плющем.
Сукня кремова, легка, з тонким мереживом на рукавах, підкреслювала її тендітність. Музика жива, з бандурою і скрипкою, щоб мелодії торкалися душі, а не глушили. Гостей лише найближчі – батьки, кілька друзів, подруга Соломії Оксана, яка взяла на себе роль організаторки, і молодший брат Тараса, Назар, який завжди жартував над старшим. Підготовка була сповнена сміху і дрібних суперечок. Соломія хвилювалася через кожну деталь, чи правильно підібрані серветки, чи не надто яскраві квіти, чи вистачить солодощів. Тарас, як завжди, заспокоював її, обіймаючи і повторюючи: «Головне – ми, решта – дрібниці». Але іноді він помічав у її очах тінь, легку, майже невловиму. Вона могла замовкнути посеред розмови, задумливо дивлячись у вікно, або раптово піти в іншу кімнату, щоб перевірити щось по роботі. Він списував це на втому чи передвесільний стрес. Соломія завжди була такою, її душа була глибокою, як озеро, і не все в ній він міг зрозуміти. Ранок весілля був наче з казки. Тарас приїхав до садиби першим, у темно-синьому костюмі, який, як він жартував, душив його краваткою. Друзі підбадьорювали, Назар підсував йому чарку для хоробрості, але Тарас відмовлявся, він не нервував, він був щасливий. Гості збиралися поступово. Мама Тараса, Галина Іванівна, у вишуканій блакитній сукні, крадькома витирала сльози, дивлячись на сина. Батько, Микола Степанович, як завжди стриманий, із суворим обличчям, лише поплескав його по плечу і буркнув: «Тримайся, сину». Тарас помітив, що батько виглядає напруженим, але списав це на незвичну обстановку. Микола ніколи не любив натовпу і свят, подруги Соломії метушилися, перевіряючи прикраси. Оксана у яскраво-зеленій сукні гасала з телефоном, знімаючи все поспіль на пам'ять. Вона раз у раз підбігала до Тараса, запевняючи, що Соломія виглядає як янгол і що він впаде, коли її побачить. Тарас усміхався, але всередині відчував легке занепокоєння, чому Оксана так метушиться і чому Соломія досі не відповіла на його ранкове повідомлення. Коли заграла музика, ніжна мелодія бандури, Тарас став біля арки. Серце билося трохи швидше, але він усміхався. І ось вона з'явилася. Соломія. У своїй сукні вона здавалася невагомою, майже неземною. Волосся м'якими хвилями спадало на плечі, у руках невеликий букет із польових квітів. Вона йшла повільно, тримаючись за руку своєї мами, Наталі, яка виглядала водночас гордою і схвильованою. Але Тарас бачив лише Соломію. Її губи тремтіли, очі блищали. Він подумав: хвилюється. Соломія завжди була такою, будь-яке сильне почуття, радість, страх, кохання змушувало її серце битися швидше. Він усміхнувся їй, сподіваючись, що це додасть їй сил. Але в її погляді було щось ще, щось, чого він не міг зрозуміти.
Церемонія почалася тихо, майже камерно. Реєстраторка, жінка з м'яким голосом, говорила про кохання, про союз, про майбутнє. Гості слухали, хтось усміхався, хтось змахував сльози. Тарас і Соломія стояли обличчям один до одного, тримаючись за руки. Її пальці були холодними, майже крижаними, але він стиснув їх міцніше, наче обіцяючи: «Я тут». Настав момент промов. Тарас говорив першим. Він не готував промову, не любив завчених слів, просто подивився їй в очі і почав. «Соломіє, я не вмію гарно говорити, але ти – мій дім, моє світло, мій сенс. З тобою я став кращим, обіцяю бути поруч, що б не сталося, захищати тебе, смішити, навіть коли ти сердишся, кохати тебе завжди». Його голос тремтів, але він тримався. Гості зааплодували, Оксана схлипнула, Соломія дивилася на нього, і в її очах було стільки емоцій, що Тарас не міг їх розгадати. Любов, страх, біль. Він вирішив, що це просто хвилювання. Тепер була її черга. Її губи затремтіли, вона відкрила рота, щоб заговорити, але замість слів із її очей ринули сльози. Не тихі, не зворушливі, а важкі, що рвалися з глибини душі. Вона затремтіла, намагаючись опанувати себе, але сльози лилися все сильніше. Гості затихли. Тарас розгубився. Він ступив до неї, обійняв, притиснув до себе. «Соломіє, усе гаразд, не треба, можеш не говорити, ми потім…» Але вона відсторонилася. Її очі, повні болю, зустрілися з його. Вона похитала головою, відступила на крок, а потім, наче піддавшись якомусь внутрішньому пориву, повернулася, зірвала з ніг туфлі і побігла. Босоніж, доріжкою, повз приголомшених гостей, повз реєстраторку, і вона зникла. Мить тиші змінив хаос. Гості зашепотіли, хтось скрикнув, Галина Іванівна закрила обличчя руками. Оксана кинулася до телефону, набираючи номер Соломії. Тарас стояв, наче вкопаний, дивлячись на порожню доріжку. Всередині все стиснулося, наче хтось вирвав із нього серце. Наступні 3 дні стали для Тараса пеклом. Він не їв, не спав, не міг думати ні про що, крім неї. Де вона? Що сталося? Чому? Питання крутилися в голові, але відповідей не було. Разом із Назаром і друзями вони обдзвонили всіх, кого могли. Подруг Соломії, її колег, навіть психологиню, до якої вона ходила пару років тому. Перевіряли лікарні, вокзали, аеропорт – нічого. Телефон Соломії був поза зоною. Її мама Наталя плакала, повторюючи, що нічого не розуміє. Вона намагалася додзвонитися до доньки, але марно. Тарас повертався до їхньої квартири, де все нагадувало про Соломію. Її светр на спинці стільця, її альбом із начерками, її улюблена чашка з ромашками. Він сідав на диван, дивився в порожнечу і намагався згадати, чи був якийсь знак. Щось, що він пропустив, вона здавалася щасливою, чи ні? Може, він був занадто сліпим, щоб помітити?
На другий день він знайшов у її ноутбуці історію пошуку, запити на кшталт «Як знайти біологічного батька», послуги приватного детектива, ДНК-тест анонімно. Тарас насупився. Соломія ніколи не говорила про батька. Він знав, що вона виросла з мамою, що батька в її житті не було. Але чому вона почала шукати його саме зараз? І чому нічого не сказала? Його думки плуталися. Він почав підозрювати найгірше. Може, вона зустріла когось? Може, не була готова до весілля? Чи що, якщо вона хвора? Він згадав, як пару місяців тому вона стала частіше замикатися в собі, як однієї ночі він прокинувся і побачив, що вона сидить на кухні, дивлячись у темряву. Тоді вона сказала, що просто не може заснути, але тепер ці моменти здавалися зловісними. До кінця другого дня Тарас отримав дивний дзвінок. Чоловічий голос, низький і з легкою хрипотою, запитав: «Ви Тарас? Це щодо Соломії». Серце Тараса заколотилося. Він зажадав пояснень, але чоловік лише сказав: «Вона в порядку, не шукайте її», і поклав слухавку. Тарас намагався передзвонити, але номер був заблокований. Він кинувся до Назара, розповів про дзвінок, і вони вирішили звернутися до поліції. Але там лише розвели руками: вона доросла, пішла добровільно, зачекайте. На третій день Тарас був на межі. Друзі вмовляли його поїсти, поспати, але він відмахувався, він відчував, що мусить знайти її, мусить зрозуміти. Він поїхав до Наталі, сподіваючись, що вона знає більше, ніж каже. Наталя зустріла його з червоними від сліз очима. «Тарасе, я не знаю, що з нею, та...» Голос її тремтів. Вона завжди була такою закритою, але останнім часом вона питала про батька. Я не хотіла говорити. Це стара історія, болюча, але вона наполягала. Яка історія? Тарас стиснув кулаки. Хто її батько? Наталя відвела погляд. Я не знаю його імені. Це була помилка молодості. Я була сама, він зник. Я не хотіла, щоб Соломія копалася в цьому. Тарас відчув, як усередині закипає гнів. Чому всі навколо щось приховують? Чому ніхто не каже правду? Того ж вечора Тарас вирішив діяти. Він знайшов в історії пошуку Соломії контакт приватного детектива, якогось Богдана Литвина. Тарас зателефонував йому, представився і зажадав розповісти все. Литвин, чоловік із втомленим голосом, спочатку віднікувався, посилаючись на конфіденційність, але, почувши відчай у голосі Тараса, погодився зустрітися. Вони зустрілися в Забігайлівці на околиці міста. Литвин, чоловік із сивиною на скронях, виглядав як людина, що бачила забагато чужих таємниць. Він поклав перед Тарасом папку. «Це все, що я знайшов для вашої нареченої», – сказав він, – «але попереджаю, вам може не сподобатися».
Тарас відкрив папку. Там були фотографії, виписки, копії документів. Ім'я, яке повторювалося в кожному – Микола Степанович Скопенко, його батько. Що за нісенітниця? Тарас підняв погляд. Це помилка, Литвин похитав головою. Жодної помилки. Соломія найняла мене 2 місяці тому, хотіла знайти батька. Я перевірив її матір, її історію, старі зв'язки, усе вказало на Миколу. Я повідомив Соломії тиждень тому, вона замовила ДНК-тест, щоб переконатися. Результати прийшли за день до весілля. Тарас відчув, як земля йде з-під ніг. Він згадав обличчя батька на весіллі, напружене, майже винувате, згадав його мовчання, його ухильні відповіді. Але прийняти це було неможливо. Чому вона не сказала мені? Прошепотів він. Литвин знизав плечима. Не знаю, може, боялася, може, не хотіла руйнувати ваше життя, але вона просила передати вам це. Він простягнув запечатаний конверт. На ньому знайомий почерк Соломії. Тарас схопив його, але не наважився відкрити. Не тут, не зараз. Повернувшись додому, Тарас сів на порозі, не в силах зайти всередину. Тремтячими руками він розірвав конверт. Усередині лист, написаний її рукою. Тарасе, ти не заслуговуєш цього. Пробач. Я не хотіла завдавати болю, але не могла інакше. Я просто не могла вийти за тебе. Причина є не в тобі і не в коханні. Я кохаю тебе більше за життя. Але саме тому я втекла. Я не могла брехати ні тобі, ні собі, ні нашим майбутнім дітям. Кілька місяців тому я почала шукати інформацію про свого батька. Мама ніколи не розповідала мені правду. Я виросла без нього, але завжди відчувала порожнечу. Я найняла приватного детектива, він шукав, перевіряв, дізнавався, і ось минулого тижня я дізналася його ім'я. Я була в шоці, він був поруч. Я не вірила, але я замовила ДНК-аналіз. І він підтвердив усе. Він твій батько. Тарасе, ми з тобою та брат і сестра, по батькові. Я не могла сказати це до весілля, боялася, що ти не повіриш, що подумаєш, ніби я божеволію, але це правда. Я не змогла жити в цій брехні. Пробач мене, живи, будь щасливим. Ти найкраща людина на світі, просто не мій. Соломія. Тарас перечитував листа знову і знову. Слова розпливалися перед очима. Це був абсурд, неможливо. Його батько? Микола Степанович, людина, яка виховала його, але завжди була холодною, відстороненою, це не вкладалося в голові. Він згадав Соломію в останні тижні. Її задумливі погляди, її запитання про його сім'ю, які він вважав простою цікавістю. Вона знала, вона несла цю правду в собі, і вона розривала її. Тарас кинувся до телефону, набрав номер батька. Той відповів не одразу, голосом втомленим, майже байдужим. «Тату, скажи мені правду». Голос Тараса тремтів. «У тебе була інша жінка, до мами, після?»
Мовчання на тому кінці було довгим, занадто довгим. «Сину, не лізь у це», – нарешті відповів Микола. «Це минуле». «Минуле?» – Тарас закричав. «Соломія моя сестра, це правда?» Знов мовчання, а потім важке зітхання. «Я не знав», – голос батька затремтів. «Я не знав, що вона твоя, що вона жива». Тарас кинув слухавку. Світ руйнувався. Соломія дізналася правду за тиждень до весілля. Вона сиділа в офісі Литвина, стискаючи в руках папку з документами. Її серце билося так сильно, що, здавалося, воно розірветься. Микола Степанович Скопенко, батько Тараса, людина, яку вона бачила лише пару разів, мовчазний, суворий, і з очима, в яких читався старий біль. Вона не вірила, не хотіла вірити. Але Литвин був невблаганний. Він показав їй усе – записи, свідоцтва, навіть стару фотографію, де її мати Наталя, ще молода, стояла поруч із Миколою. Це було до народження Соломії, до шлюбу Миколи з Галиною, матір'ю Тараса, короткий роман, помилка, про яку Наталя воліла забути. Соломія замовила ДНК-тест, сподіваючись, що це помилка. Вона відправила зразки, свої і Миколи, які Литвин здобув хитрістю. Результати прийшли за день до весілля, позитивні. Вона була його донькою, а Тарас – її братом. Тієї ночі вона не спала. Сиділа на кухні в Оксани, дивлячись у темряву. Вона уявляла, як розповідає Тарасові, як він дивиться на неї з недовірою, з болем, з гнівом. Вона знала, що він кохає її, але вона знала й інше – правда зруйнує все – їхнє кохання, їхні плани, їхнє майбутнє. Вона хотіла скасувати весілля, але не могла знайти слів. Як пояснити? Як сказати людині, яку кохаєш більше за життя, що ваше кохання неможливе? Вона вирішила йти до кінця, сподіваючись, що в останню мить знайде сили. Але біля вівтаря, дивлячись в його очі, вона зламалася. Вона не могла брехати, не могла стати його дружиною, знаючи правду, і вона побігла. Тарас не міг всидіти на місці. Наступного дня після листа він поїхав до батьків. Галина Іванівна відчинила двері, і її обличчя зблідло, коли вона побачила його очі, повні болю і гніву. «Де він?» – запитав Тарас, не вітаючись. «Тарасе, що сталося?» Голос матері тремтів. «Де батько?» Микола сидів у вітальні, дивлячись у телевізор, але не бачачи його. Він підняв погляд, і Тарас помітив у ньому щось нове. Страх. «Розкажи мені все», – сказав Тарас, кидаючи листа на стіл. «Зараз». Микола довго мовчав, Галина закрила рота рукою, її очі наповнилися сльозами. Нарешті Микола заговорив: «Це було давно, до твоєї матері. Я був молодий, дурний. У мене був роман із Наталею, короткий, нічого серйозного. Вона поїхала, не сказавши, що вагітна. Я не знав про Соломію. Клянуся, сину, я не знав».
А коли дізнався, Тарас стиснув кулаки. Коли вона почала ставити запитання, коли вона прийшла до тебе? Микола здригнувся. Вона приходила, голос його був хрипким. Не бреши. Тарас ударив по столу. Ти знав, хто вона, і мовчав. Галина заплакала. Микола опустив голову. Я не був певен, прошепотів він. Коли ти почав зустрічатися з Соломією, я помітив схожість. Але я думав, це збіг. Я не хотів вірити. Тарас відчув, як усе всередині руйнується. Його батько, людина, яку він поважав, попри його холодність, приховував правду. Не тільки від нього, а й від Соломії, від Наталі, від власної дружини. «Ти зруйнував нас», – сказав Тарас, підводячись, – «ти зруйнував усе». Він пішов, не оглядаючись. Галина кричала йому вслід, але він не слухав. Усередині була порожнеча. Минуло півроку. Тарас залишився в їхній квартирі, але все в ній здавалося чужим. Він звільнився з роботи, почав займатися ремонтом машин у гаражі. Це відволікало. Іноді він переглядав їхні старі фото: Соломія на озері, Соломія за вечерею, Соломія, що сміється над його дурнуватими жартами. Він не злився на неї, не ненавидів, лише сумував і дякував за те, що вона знайшла в собі сили піти. Соломія зникла, Оксана, її подруга, сказала, що вона поїхала в інше місто, змінила номер. Вона просила передати: не шукайте, їй треба почати спочатку. Тарас не шукав, він знав, що вона має рацію. Вони не могли бути разом. Не після цього. Він не розмовляв із батьком. Галина намагалася їх помирити, але Тарас був непохитний. Він не міг пробачити Миколі не за помилку минулого, а за мовчання, яке зруйнувало їхнє життя. Галина залишилася з чоловіком, але Тарас бачив, як вона змінилася. Її усмішка стала вимученою, очі порожніми. Іноді Тарас думав про Соломію. Де вона? Щаслива? Він сподівався, що так. Він уявляв, як вона малює, як сміється, як живе, далеко від болю, який вони розділили. Він не шукав нового кохання, не поспішав забути, він просто йшов уперед, несучи в серці світлу пам'ять про ту, що була його всім, і залишилася сестрою. Історія Тараса і Соломії не про зраду чи брехню. Це історія про кохання, яке виявилося сильнішим за обставини, але не сильнішим за правду. Вони могли б жити в ілюзії, але обрали чесність. І, можливо, в цьому їхня сила. Тарас продовжує жити, він не знає, що чекає на нього попереду, але вірить, що одного дня біль стихне. Він зберігає її листа як нагадування про те, що кохання – це не лише бути разом. Іноді це означає відпустити, навіть якщо це розбиває серце.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.